<свист> Тихенько спокійно перейшли до матчу товариського поєдинку, який, в принципі, чесно кажучи, абсолютно Ну, Але заслужено. Олімпік виграв з рахунком 2-0. Заслужено, абсолютно заслужено виграв у «Динамо» товариський поєдинок е і виграв ну, все правильно. Едуард, Едуард, Едуард Миколаївич був свідком цього поєдинку і дуже не те, що обурила, просто ну, розізлила гра деяких футболістів. Едуарде. Ні, то, що, ну просто. <свист> Какой бы ни был матч, мне кажется, что одеваешь футболку, выходишь на поле, и на тебя смотрят зрители, ты не имеешь права просто отбывать номер. Поэтому это нормальная реакция, мне кажется. Но... Не очень приятно смотреть, когда люди ну, не выкладываются абсолютно. Ви маєте на увазі якраз Велозу, португальця Велозу, вылозу, взагалі вся Київська Динамо зіграла в, в, в матче, зовсім не переконан. Олександр Олексійович. Ні, ну почему? Старался, Буяльський, тот же Марай старался. В хлопці ребята то, работали по, по полной программе. Ну а на этом фоне тут, все так сказать. Да, не должно, в принципе, такого быть. Значит, настроение, не настроение. Кстати, пришла вот, центральная трибуна, полная, практически. Люди же пришли, хорошая, погода, люди, хорошая да? повода, да. Кстати, мы видели, с каким настроением Морал Олимпик якраз находился там, где были руководители Олимпика. Они переживали такое впечатление, что для них этот матч был матчу чемпионата Украины. 53 я хвилина матч відкрив рахунок у цьому поєдинку. Правильно момент... получают люди и стараються. Да? Ну, это ж тоже для них же товарищеская игра, но ну, как-то совсем по-другому настроєна. Ну, Просто що ці розриви, ну, дуже великі проблеми, в принципі, тут в Київську Динамо були. Ну, але найголовніше те, що ну, таке Враження що просто не готові були до такого протиборства. Вийшли, просто прогулятися футболісти е, е, Київського динамо. Другий м'яч Драченко на 83-й хвилині забив. Прошлогодній чемпіонат, ви спомнієте, які ігри були з Олімпіком. Эта команда за редким исключением так. Мало так... бы уже зарубы и выставки, Олександр. Нет, тут дело только в одном настрою. Разница да, в настроении и да. все. Понимаете, если ты до того не настроился, уже в процессе игры практически перестроиться невозможно. Это кажется, что ты потом побежишь. А потом она уже не бежится. А потом сыпятся ошибки и получи. Ну а до тренерского штаба є питання? В принципе, Эдуардо. Ну, я не думаю, що тренер має настраювати. Ну, ну, на я от, я от не люблю цих ну, фраз. Ну, Знаєте, якби, це, не, це не піаніно, а я не, не настройщик. Ну, ну, а що до Розпитайте тренера, який працював ну, багато років. Є одне з компонентів, Понятно. що повинен налаштувати на гру. Є, ну, він важливий, да. цей Но компонент. Голову не Все одно, Якщо чоловік не хоче, ти можеш як угодно говорити. Тут не став його. Еді. Ну, це не стави, це вже, походу, менять можна. Не ставить, ти ж не знаєш, наскільки он. Ну, я, ти ж повинен бачити, ти психолог, ти повинен це розуміти. Но, що ні, ви ж самі розказували, от ми сиділи в громадянці, ви самі розказували, що вас перед чемпіонським поєдинком в першій ночі головний тренер викликав. Правильно, ну, Роман? чувствую, так. Да. Правильно, відчував. Да. Значить, тому є тренерський, тренерський момент. А якщо виходять люди з пустя рукава грають, то є питання до тренера. Олександр Олексійович. Ну, я, більше... я не хочу акцентувати увагу на тому да, матір, я да. в принципі говорю. Отвечает за все главное тренер. Правильно. Он, он надотованный на главный тренер. А морально-психологическая подготовка это составляющий фактор успеха или неуспеха. Значит, но э, есть определенные моменты, и тут, наверное, это главный момент. Я думаю, что игрок расстроился и того, что за сборную не вызвали. Но уж коли ты вышел на поле, вышел на поле, то будь дорогой мой отрабатывай то, что ты должен отрабатывать. Я уже не один раз говорил и всегда буду повторять слова Домінського, что заработную плату нужно зарабатывать, а не получать її. А это работа. Это работа, ту, которую нужно выходить и качественно делать. Плюс мы же говорим об уровне футболистов, і и мы знаем, как он может играть. А если он вышел и просто отбыл номер на поле. Значить, які можуть бути оправдані? Ну, Ви знаєте, ми зараз таке враження що повісили всіх е, собак на вилозу. Я думаю, що там претензії є до багатьох людей. Я хочу вам сказати, що ну можливо десь не налаштування, можливо, виліт з, одніє, з Ліги Чемпіонів, десь, можливо, якесь пустошне внутрішнє. Знаєте, от якби, ну, десь програла, десь налаштувалася. Зараз потрібно знову ж таки знайти цей настрій. Дай Бог, щоб цей поєдинок от він ну, якби став так би мовити не Тобто відіграли контрольний поєдинок, зробили правильні висновки, пішли далі, і все буде у Динамо далі.